Вітаю, друзі! Це строфант комбо. Така собі рослина, трав'яниста ліана, яка росте аж до чотирьох метрів заввишки, а найголовніше, вона багаторічна і має ось такі дизайнерські, неймовірні, незвичні і здається, що навіть штучні квіти, але це справжні квіти. А найголовніше, що вони не тільки мають таку дивну форму, а ще й різні за кольором. Можливо, це від того, коли вони розпустилися, залежить, не знаю. Але на одній гілці ось такі вони. Знаєте, що я подумав? Не все можна виростити вдома, але завжди можна відвідати за наявності можливості ботанічний сад, де можна милуватися ось такими незвичними рослинами. Бажаю вам частіше відвідати ботанічні сади, які там є у вас поруч, і милуватися такою красою, яку створив Бог. Всього вам найкращого.